Війна саме страшніше. Я у Жукова був, Коростень брав. Не можна було по городу пройти, три рази з рук у руки брався. Народ лежав по дорозі, побитий, кишки. Це ж страшне, такого страхіття, скільки я йшов і не зустрічав. Ну, тільки нам треба всім друг другу розказати, щоб більше поняття ми мали. Що таке війна? Війна — це саме, все уничтожається. Хорошого нічого нема. Техніка не росте від цього. Щоб мир був на землі, щоб продумували частіше і вважали друг друга. Буває таке, що треба і не треба, трепанув, а обіду, щоб не шукав. Продумай і вернайся, позвиняйся один перед ним. Тільки ласкою. Як не керуєш, без ошибок чоловік не живе. Вернись назад, продумай, один з одним позвиняйся, і все, більше нічого я. Зло хороше нічого не дає.